Ох, є. Оце друге. Так, що зараз рухаємось туди далі, вглиб. Поки що я залишаюсь ще на воблері, хоча я думаю, що може і треба перейти на силікон. Так, зараз давайте переходимо з воблера на силіконові приманки і будемо виконувати закиди під ту сторону. Тим самим будемо детально проловлювати водойму. Хочу вам сказати, що ось техніка саме на таких малих річках забросу під протилежну сторону, о, це просто хана, це плачучий вбивця. Це воблер, американський рібл, який втратив гочі. Я в нього вклеїв, бачите, ось такі ізумруди. <laughs> О, дуже класно ловить цей воблер. От, і техніка, яку я виконую, ну не я виконую, варто виконувати, це закиди саме під протилежний берег. Як максимально ближче ложити і сподіватися на атаку. Тому що, наприклад, там щука чи окунь, чи навіть головень, якщо там річка, на якій є, він саме буде знаходитись під протилежним берегом в всіляких омутах. Так, що, беремо ось таку рибку, плаваючий силікон, заман з активною дуже грою, на паузах буде стирчати отак хвостом доверху. І окунь такі речі дуже полюбляє. Так, давайте зараз підберемо гачок, гачочок і вагу. Так, що тут у нас? Тут у нас... А, ось, до речі, одинарні гаки. Зараз побачимо. Ну, це задовгий, треба щось більш коротким цев'йом. Теж такі у нас величезні. А ну ось є у мене менші гаки. Це десь шестірка, мабуть. А ну. О! Супер. І ось форма мені ця дуже подобається. Це аналог Single 32 від Decoy. О, то, що треба, бачите? То, що потрібно. Так, давайте ставимо ось цей гачочок і будемо проловлювати тихенько, сподіваючись на окуня. До речі, тут є ще така прорізь, це для офсетних гачків. Так, все готово. Шукаємо, хлопці, далі.
Ох, є. Оце, друзі, вкліпав. <laughs> Блін, ну, звісно, на джиг так, прикольніше. Такий маленький, блін, вмазав так, що просто хана. Ну ось. Ось наш силікончик спрацював, але, блін, слухайте, наскільки ж дзвінка вудка, що ось такий дрібний окунець вгатив так, що в мене таке було відчуття, наче я там не знаю, що клюнуло. Наче судак якийсь. Клас. Ну, знов маленький. От, до речі, ось знайшли ми окуня. Он постійно зараз в мене почали клювання. Цей силікон ще прикольний, що він такий пузань, він ось так от там перевалюється, активна, дуже дрібний в нього така активна гра п'яточки, і це класно приваблює окунця, і плюс на паузах він сторчить хвостом догори, і якщо ви там типу ловите на якійсь ракушці, на джигрігу, то, ну не знаю, це супер, супер силікон, який вам дозволить різними стилями, там, з великими паузами, але або більш активною проводкою, або навіть рівноміркою ловити з успіхом хижака. І саме головне, що він дуже-дуже живучий. Єдине, що в нього складно, якщо ви використовуєте двійники, дуже складно в нього загнати цей двійник. От. І варто, якщо ви використовуєте одинарні гачки, то варто використовувати їх, знаєте, з насічками на цев'ї. Тому що ця резина, вона, ну, така має властивості сповзати, або там крапельку суперклею, вклеїли його на гачок і все. Тому що він проживе до тих пір, поки ви його не обірвете. Так, ну що, декілька ще закидів. Якщо знов, ну, або нічого, або знов така малеча, то трошечки будемо рухатись, сподіваючись на більш цікавий результат, тому що все ж таки хочеться нам, <laughs> ну, мабуть, і вам, і нам, щоб у нас риба була трошечки крупніша. Але для ультралайт рибалки, слухайте, весною, коли, блін, ось ця післянерестова риба, і вона така дуже капризна, ну це непогано отак вийти з таким легким вудлищем і просто насолодитися природою, рибалкою і клюванням.
Ох, це, хлопці, кліпанув. Не дуже знов великий окунь. Але слухайте, як же прикольно на джиг вони клюють. <laughs> От дивіться, такий от малюк гарний. Ну, поки що у нас розмір один в один. І все ж таки надія в мене залишається знайти щось крупніше, бо він тут є. Був принаймні. Спіймати його можливо, але головне його знайти. Ну, от, до речі, зараз клюнуло саме з-під того берега. От прямо от безпосередньо знов в тіні берега було в нас клювання. Тут у нас є ще додатковий, так би мовити, бонус укриття, де може сидіти окунь, це ось ці затоплені кущі. Так, у нас є великий шанс обірватися, але є шанс і знайти об'єкт лову, тому що окуня дуже полюбляють всілякі укриття, ось такі затоплені корчі, там підводні якісь бревна, каміння там і так далі. Колоди всілякі, тобто там, де він може сховатися. Так, ну що, давайте зараз ще рибку додамо. <laughs> Так, да, спалився окунь, тільки що стояв, побачив, як він грає тут неподалік. І дивіться. І дивіться. Опа. Може тут той крупніший. Тільки-тільки, ну от дивіться, приманочка падає. Опа, одразу є. Ви розумієте, скільки тут його зараз? Так, це два. <laughs> Так, ну цей крупніший. Давайте зараз трошки для фотки наб'ємо, щоб зробити фоточку, потім їх відпустимо. Є. От зараз поставив тільки рачка. Зараз покажу замановського теж. Одразу, от бачите, на рибку не хотів клювати, а от тільки поставив рачка і одразу у нас окунь. Одразу просто. Гляньте, який класний колір. Просто топ. Просто топ. І ось з нього такі дві клешні, які дуже-дуже активно грають.
Так, а ну давайте перевіримо. От стояв я тільки що хвилин 5 кидав рибку, і на рибку нічого. А на рака. Опа, є, ну слухайте. Так, реальна зміна приманки зараз спрацювала. До речі, теж вам порада. Це я ще дуже колись давно помітив, коли так потрапляєш, якийсь там став. От, і у вас гарно клює окунь, все добре, і тупо в якийсь момент у вас наче перестає клювати, ви собі думаєте, що риба десь пішла, але окунь, він дуже, так, йому приїдаються приманки, він дуже реагує на колір і на тип приманки. То варто в тих місцях, де ви активно ловите, або зняли там 3-4 риби, змінити приманку. О, бачите, постійно клювання, дивіться, просто тупо постійно його лупашить. А при цьому на рибку жодного клювання не було. То двох спіймав з перших двох закидів і все. Так от, міняєте колір, міняєте, якщо колір не допоміг, тип приманки, там твістерок, або там пасивку, або там найрачка якогось, і у вас починаються знов клювання. О, знов клювання. Опа! Блін, ну слухайте, як же він хірячить в цю приманку, але щось не хоче сісти. Я помітив зараз, що він, типу, десь в товщі води, тобто не по дну, покльовки десь в товщі води відбуваються всі. Ну, то, що я кажу, бачите, єдина проблема, що його стягує. Треба, ну, вклеювати. На суперклей взагалі посадили і будете ловити, поки не обірвете. Так, а ну давайте ще робимо закид один і одразу починаємо проводку. Так, щоб кінчик вам було видно. О, є. Бачите? Десь в толщі води всередині він сидить, і тут такі окунці вже, дивіться, трошечки крупніші. Цікавіше, да? Такі он хлопчики. Так, давайте. Ще робимо закид туди ж. Так, це ще рибку треба нам додати. Ну, слухайте, кайфово, оце я потрапив гарно. Вчора по Києву ходили, намагались зняти на Оболоні. Ох, є! На Оболоні відео і просто жодної риби. І <laughs> подивіться, що тут робиться. Це просто капець. Просто капець. Так, приманки, звісно, топ. Просто топ. І головне, живучі, а в ловлі окуня це дуже... О, <laughs> одразу. Це дуже важливо.
Так, це у нас є. Це вже п'ятий. О, це такий у нас взагалі крупніший, дивіться, який. Оп. Та ти що? Це, блін, оце я розумію. Так, ну що, хлопці, <laughs> фоточку зробили. Давайте будемо цих окунів відпускати. Давай. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Оп. Наловили нормально ми з вами окунців. Тому вподобаєчка і шуруємо. До речі, хочу вам показати ось такі полотенечка. З'являться дуже скоро. Тут це виробництво ProSpinning. От. Можна їх буде придбати в телеграм-каналі. Ось залишаю телеграм, заходьте там, пишіть зараз предзамовлення, десь за тиждень вони вже будуть. Тут дуже якісна тканина, яка тягнеться в чотири сторони, дуже-дуже швидко поглинає воду, руки сухі, не впитує в себе запахи. І ось таким чином дуже зручно, дивіться, це все зберігається. От, і висить у вас на сумці. Потрібно, достали 26 на 26, якраз такий розмір невеликий, щоб ви могли зручно витирати свої руки і нічого у вас за вами не болтається. Ось так звернули, одним рухом сховали в таку штуку. Все зручно, красиво, стильно, <laughs> молодіжно. Так, отже, експеримент з великою приманкою ось такою нам не вдався, тому повертаємось назад до сьогоднішньої хітяри. До речі, пробував я там типу інший, ну клює, але не так, що прям закид. Це ось цей, ну не знаю, що це рак, не рак, зараз вам покажу. Така ось мікрогот називається. О, ось така штука. В такому натуральному масляному з бльостками кольорі. Прикольно. Просто сьогодні вона робить дива. Давайте зараз підтвердимо. Я тільки що стояв, кидав велику приманку і... Ну як велику? 3 дюйма, це 2,5 чи 2, 2,5, мабуть. От. І ну, просто там як щось там раз вийшло за Силіконом, але нічого не сіло. І більше жодного контакту. А ось ця штука працює постійно. Ну, давайте зараз перевіримо. Робимо закид і, ну, сподіваюсь, що одразу з першого ж закиду ми спіймаємо окуня. Ох, оце вкліпав, <laughs> хлопці, оце просто, сподіваюсь, ви це відчули. Прямо дивіться, дивіться, який гарний окунь. Просто, блін, ну, неймовірно, неймовірно сьогодні він клює. Це справжня така роздача. Випускаємо. Ну, слухайте, це, звісно, вкліпав просто, <laughs> просто, блін, так, на всі гроші. Да, вудка сухенька, дзвінка дуже. І от якщо ви полюбляєте такі сухенькі вудки, і головне, що, ну, типу, там універсальні, коли ви можете і твічити, і ось ловити ось так от мікроджигом, як я зараз ловлю, то от якраз це дуже класний вибір. Ще й від Graphite Leader, ще, опа, є! Ще і доступний такий по ціні. Слухайте, ну зараз трошки окунці почали більше нам влітати. Дивіться, які. Ось такі от. Ну, такі окуні. Ну, рибалка просто супер. Зараз просто супер. Робимо закид. Робимо закид і починаємо сходинку. Раз, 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 раз. І <laughs> витягаємо окуня. Чик. Так, ну можна використовувати ще ось таку дрібну проводочку в товщі води. І коли окунь активно харчується саме всередині, вона дуже виручає. Без пауз, просто ведете, ну, робите невеличкі паузи, але намагаєтесь все ж таки провести приманку безпосередньо в товщі. Зараз в мене постійно йдуть якісь щипання, але засікти рибку ми не можемо. Зробимо закид під протиположну сторону і І таку от активну проводку. Та сама проводка і окунь. І окунь. Ну, слухайте, це такий кабан вже. Іди сюди. Опа, та ти що? Ось ці приманка викошує. Все косить, все, що можна. Давайте ще один робимо закид. Ох, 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 ох. От гарні, які почали клювати. Кабанчики. Так, ну що, на цьому, я думаю, що можна закінчувати. Дуже круто ми з вами половили, просто потрапили на шалену роздачу окунів. Спочатку там була зовсім там дрібнота на воблер, чудово поклювала, а потім, коли ми вже підібрали правильну приманочку, саме ось такого, ну хочете там рачка від Заман з активною грою, просто почала <laughs> рибалка у нас перейшла в таке, знаєте, знищення місцевого окуня. Добре, що ми його всього відпускаємо. Так, посилання всі, друзі, залишу в описі під відео. Вподобайку за таку класну і не дуже, так би мовити, довгу рибалку, але задоволення ми встигли отримати. Так, рибалили ми, судячи по статистиці, 2 години, записаний в нас трек, спалили 400 калорій і дистанцію ми пройшли, ну, всього 2 кілометри. <laughs> 2 кілометри і ось така класна рибалка. Що, хлопці, на цьому все. Вам подяка за перегляд, підписка, хто не підписаний на мій канал. Отаке вподобайка і побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення.